Всім привіт! Мене звати Марія, і на цьому відео я хочу розповісти вам про завершення ГВ з боку дитини і з боку мами, наш досвід. Наперед хочу сказати, що ви можете отримувати абсолютно різні поради, абсолютно різного характеру, як добрі, так і не дуже. І тільки ви, як мама, до кінця будете розуміти і відчувати, яка саме порада для вас є хорошою. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом і думаю, що комусь це допоможе. Коли Івану, моєму сину, виповнилося 6 місяців, я почала поступово вводити прикорм. Тим самим поступово почала виводити ГВ, поступово замінюючи ГВ їжею звичайною. Я планувала в один рік завершити ГВ повністю. Але коли Івану стало десь 11 місяців, почалась криза одного року. І вона була дуже помітною. Він мав такі постійні істерики, дуже сильно хотів на ручки і постійно просив ГВ. Я, як мама, не могла собі дозволити йому цього не давати. Мені його було дуже шкода, і я розуміла, що він має той стрес, і мама повинна бути поруч. Тому я вирішила, що не в один рік, а в 1,2. Коли йому стукнуло 1,2, так, криза вже завершилась потихеньку. Я почала його завершувати до ГВ. І що я вам хочу сказати? Є одна порада, вона дуже добра, і я вам її кажу. Ту, яку я отримала, і ту, яку я розумію, що вона дійсно хороша. Якщо ви плануєте завершити ГВ, по-перше, важливо, щоб ви були дійсно отак настроєні, тому що буде складно. По-друге, якщо є можливість, потрібно заручитися підтримкою. Якби в мене була на той момент підтримка, можливо, я б і завершила тоді. Але так вийшло, що на цей момент і взагалі надалі ми з чоловіком одні, нема поруч там ні бабусь, ні дідусь, нема з ким залишати, нема там усіляких таких моментів. Є в Івана поруч, так, щоб фізично поруч, тільки мама і тато. І коли я почала його відлучати, до мене підійшов чоловік, отак подивився, а мені його і так шкода. Він подивився на мене і каже: дитина їсть груди один раз у житті, ти більше цього дати йому не зможеш. Ти подивися, як він плаче, то дай йому ту груди, давай ще погодуємо і трошки пізніше почнемо відлучати знов. А вже ж я погодилась, неймовірно складно було, він дуже плакав, мені його було дуже шкода, моє мамкинське серце, воно розривалося взагалі на шмаття. І коли поруч чоловік, він каже: Боже, та давай, давай не будемо, давай, давай ще трошки. А вже ж я так подумала, так, я думаю, він правий. І ми вирішили, що будемо годувати дитину надалі. Це було моє рішення також, тому що я відчувала, що дитина не готова, і я також не була готова до всього цього. Потім близько рік і 4 місяці, рік і 5, рік і 4, Я вирішила, що він вже достатньо дорослий, що можна вже дійсно вже прощатися з грудьми. І коли я почала відлучати його від грудей, так вийшло, що ми потрапили в лікарню. І на той момент я була дуже рада, що ми таки не відлучили, тому що на той момент ситуація була непроста і ГВ дуже врятувало, тому що дитина нічого не їла і навіть не пила, доводилось поїти його водою насильно. Це було дуже складно, зараз все гаразд, але на той момент я дійсно була дуже рада, що ми таки його не відлучили. Потім, після того місяць ми потрібно було на те, щоб дитина прийшла в себе і так далі, і по мінімуму стресу, тому я вирішила в 1,5 рочки його відлучати від грудей. Але так вийшло, що довелося переїхати, і ми переїхали в інше місто, ми переїхали в інший дім, в іншу квартиру, все нове, незнайоме, але мама поруч. І в цей момент я зрозуміла, що я не хочу, щоб дитина відчувала стрес ще й від того, що мама забирає груди. Тому ми пожили певний час, і цей момент настав, коли Івану стукнуло 1 рік і 7 місяців. Я почала відлучати дитину так, щоб реально відлучати. Не так, щоб один раз не дала, він поплакав, мені стало його шкода, другий раз я не дала, він поплакав, мені знову стало його шкода. На третій раз я почала його відлучати, вже чоловік був поруч, дитина вже не мала того стресу, вона вже тут живе, вона вже звикла. Я хотіла стрес той мінімізувати, і я думаю, що в мене вийшло. Я зараз раціонально розумію, що коли я вперше почала його відлучати від грудей, істерики були дуже сильні. Він дуже сильно плакав, мені його було неймовірно шкода, я просто серце розривалося. Це дуже-дуже складно. На друге так само. На третій період було вже насправді легше. І я багато чула такого, що якщо дитина має неймовірний стрес і при цьому немає ніяких там моментів шкідливих для дитини, можливо, там мама на пігулках, наприклад, тобто немає ніяких важливих моментів і ви можете не відлучати, то, можливо, дитина ще не готова і не варто забирати груди. Такі поради я теж чула, і я вирішила, що це хороша порада. Поїхали. На рік і 7 я почала відлучати від грудей. Отже, коли ти починаєш відлучати від грудей, ти повинен розуміти, що треба діяти до кінця. Якщо кожного разу, коли він буде плакати, ти будеш його жаліти і давати йому груди, він розумітиме, що все, я роблю істерику, він це вже розумів на рік і 7. Я роблю істерику і я отримую те, що я хочу. Отже, я відлучила його за 5 днів. Зараз вже 10 днів ми без ГВ, але буває ще таке, що дитина просить груди. Просить, та відволікати його вже просто. День перший з боку дитини. Як я годувала йому грудьми на рік і 7? Один раз в день перед сном, один раз перед сном вночі і вночі там один декілька разів, ну бувало більше, там залежить від того, яка ситуація.
Якщо зранку прокидався без настрою і просив, давала зранку. Якщо прокидався не просив, не давала. Все. Перший день завершення ГВ. Я не давала груди один раз перед сном і вдень, і один раз саме вночі. Тобто я забрала два годування. Після того у мене грудь так налилась добряче, якщо чесно. Вдень відлучати було абсолютно нескладно, тому що вдень ми виходили зараз вересень, на вулиці дуже тепло, тому йому було комфортно спати в колясці на вулиці. Тому денний сон в колясці взагалі без стресу, нуль стресу було. Вночі вже складніше. Одне годування, він, так, в нього була істерика, в цей момент він був поруч зі мною. Я не хотіла їхати там в другий дім, в друге місце або ще кудись, щоб дитина ото була одна, ну, там, з батьком, з бабусею чи ще з кимось. Я вважаю, що це стрес. Так, хтось каже, що це дієво, хтось каже, що це погано для дитини. Я вважаю, що це для дитини стрес. Найдорожча людина, мама, вона різко пропадає, і ну, це дійсно стрес. Тому я була поруч, він завжди хотів до мене на ручки, тато допомагав, буває таке, що і він його убаюкував. Але зазвичай він дуже сильно істерив, аж бився, коли його намагався заспокоїти тато. А коли я одразу брала його на руки, то він заспокоювався одразу. Одразу. Одне годування вночі ми пропустили, він поплакав, але я його заспокоїла. Другий день. Другий день, знову в день ні, вночі вже всю ніч не давала груди взагалі, тільки перед сном один раз. І один раз зранку. Тобто всього два годування із скількох. Що ж хочу сказати? Так, істерики були, але вони були недовгі. Мені було його дуже шкода. І я розуміла, що він хоче груди. Тому дивіться, коли ви відлучаєте дитину від грудей, то потрібно чимось замінити. Поїльничок або стаканчик, водичку давати, або молочко давати, або ще щось. Ну, я би не радила давати соки, тому що соки у своєму складі мають дуже багато цукру, а це може погіршити настрій дитини, вона може бути так гіперактивна та капризна, і ще через це може і сон бути такий збитий, а він і так буде збитий, а через той цукор ще може бути і більше. Тому я би не радила вам вводити вночі замість ГВ соки. Ну, а там вже дивіться. Тобто, другий день зрозуміло. Йдемо третій день. Третій день, в день знову ГВ ні, не проблема. Вночі я дала йому груди один раз Останній раз. Один раз перед сном. Останній. Все. Вночі він прокидався, він плакав, він відчував мене і навіть до носика так присмоктатися намагався. Спав тільки на мені. І всі ці дні він був дуже капризний, і він постійно то хоч хоче на ручки, то ні, ти береш його на ручки, він плаче, ти його не береш, він знов плаче. Ну він більше не плаче так, тобто сльозів, ну, він такий капризує, я хочу, я не хочу, я не знаю, що я хочу. Ось такий. І на третій день вночі він спав тільки на мені, або поряд зі мною, або ручка, але ручка і ніжка повинна бути на мамі. Тільки прибираєш все, він одразу прокидається. Тобто весь цей час він спав на мені, або якась частина тіла лежала на мамі, але він повинен був відчувати маму. Все. Останній раз, на третій день я дала груди, і я хочу сказати, що отак от, коли поступово завершиш, то молоко приходить менше. Все. Четвертий день, це доба, ми взагалі не давали груди ні вдень, ні вночі. Вдень, знову ж таки, легко. Вночі він ще прокидався. І так, він стресував, але була заміна. Була заміна. Може, там пляшечка, да? Або навіть соска. Соска таке, якщо дитина соску не хоче, то, можливо, і не треба її вже привчати в такому віці. Тут ви вже дивіться самі. Я насправді дуже боялася, що в дитини буде неймовірний стрес. Мені було дуже страшно, дуже страшно. Тому я пропонувала йому соску, але він її не хотів, бісився, викидав і все. Не хоче, то й не треба. Я замінювала так. На початку, коли я пропонувала йому щось інше у перший день, він взагалі не хотів. На третій, на четвертий день він вже бачив, розумів, можливо, так, 5 хвилин покряхтів і все. На п'ятий день він, знову ж таки, він може просити груди, він просив груди там інколи і вдень, тобто я взагалі раніше вдень давала груди один раз. І було норм. На третій, на четвертий день він просив груди і вдень, хоча раніше не просив. А так починав просити, але дуже швидко його виходило відволікати. Четвертий, п'ятий день теж він просить, але на п'ятий день його дуже легко відволікати. Зараз вже 10-й день, і на 10-й день я вам хочу сказати, що відволікати його неймовірно швидко виходить. Якщо він і психує, то бачить замінник молока, і інколи він тільки починає психувати, ти даєш йому замінник, все, і він одразу біжить і хоче вже топити, і вже забуває, що хотів груди. Тобто норм. Це так, це, можливо, і був стрес для дитини, але я розумію, що в той період, коли я намагалася відлучити, воно було складніше. Він сильніше плакав, і мені було дуже боляче від того. А зараз я розумію, що він вже дорослий, ну все, вже овер, до побачення. <laughs> До побачення.
Тоді я, мабуть, ще не прийшла до того висновку, тому мені було ще складно. Тепер завершення ГВ з боку мами. Дівчатка, я в інстаграмі дуже багато читала постів, бо мені було нереально страшно. Це дитина, це для мене, Боже, ГВ святе, це ж ще й такий зв'язок, і усілякі такі мамкинські приколи, коли ти дитина, груди і мама. А це все завершується. І морально це теж складно. Хтось одразу розуміє, хоче завершити ГВ, до побачення, кому ж це не складно. Хтось тягне цей момент, бо боїться. Я теж боялась, дуже сильно боялась. І багато читала в інстаграмі про завершення ГВ, як дітки реагують. Ті, хто на сосці, тим набагато легше. Ті, хто не на сосці, наприклад, як Іван, він не хоче нічого. От тільки груди мені давай і нічого. Але все ж таки переключився, просто не так швидко. Так от, багато розповідають про дітей, але про стан мами насправді дуже мало інформації. Так от, у всіх, а вже ж по-різному. Коли ви годуєте груддю, у вас йдуть гормони разом з молочком, так? І, по-перше, цей зв'язок мами з дитиною, він завершується. Він завершується. І це нормально, дитина росте. Це треба прийняти. Але коли дитина плаче, не через те, що вона вдарилась. Боже, 10-й день всього, а все ще хочеться поплакати. Ну, я вам хочу сказати, якщо ви хочете плакати, то плачте. Не треба цього тримати в собі. Так от, коли дитина плаче не через те, що він вдарився, а через вас, тому що ви не даєте йому те, що він хоче. А він хоче і просить. І тільки ви можете це дати. І не даєте, це дуже складно. Це неймовірно складно. Я дуже сильно плакала, і я дуже сильно вдячна моєму чоловіку, тому що він насправді мене підтримував. Я в той період, коли він плаче, коли він дивиться на мене, він відчуває цей запах мами, і він до мене тягнеться, а я йому не даю. І він дивиться на мене, а я посміхаюсь, я йому співаю, я його гладжу, я його цілую, я дарую йому цю любов просто не через груди, а через обійми, через слова, через поцілунки тощо. І він таким чином відчуває, що все добре, мама поруч, мама мене любить. Але пити тепер треба не через груди, а через стаканчик. Все буде добре, не переживайте. Але вам може бути складно, дуже.
Дуже складно. Добре, коли ви прийшли до цього висновку самі, і ви завершуєте, вам складно, але ви розумієте, що ви робите правильно. Я насправді дуже часто думала, що все, я хочу зупинити. І все, продовжуємо годувати дитину далі. Але я розуміла, що через місяць, через два я почну все знов. І я знаю Івана, він <laughs> не з тих дітей, хто забуде про груди, як інші дітки. Не дали груди, ну і добре, ну і ладно, і не зрозуміло. То Іван не з тих діточок. На третій день це був пік моїх емоцій. Я дуже сильно плакала, просила дитини пробачення, коли він плакав. І тільки коли він засинав, я могла собі дозволити піти на кухню і вилити всі ці емоції через сльози. Дякую моєму чоловікові, що він мене дуже підтримував. Я на той момент казала, що я погана мати. Я казала, що я його недолюбила, недоцілувала, не дала йому того материнства, того дитинства, який повинен бути, і взагалі ненавиділа себе. Так, що ж це таке? Зараз я розумію, що насправді це було не так і складно. Я боялась і думала, що це буде складніше. Так, тепер йдемо далі. Ми завершили ГВ. Замінник є, дитина в доброму настрої. Тепер що робити мамі далі? У когось молоко може приходити багато, у когось може взагалі перегоріти. Тут все дуже індивідуальне. Я би вам радила не займатися самолікуванням. Комусь можуть прописати пігулки. Перед тим, як пити ті пігулки, якщо вам лікар прописав, ок. Якщо подружці прописала і вона вам радить, подумайте, тому що краще подумайте і краще все-таки ходіть до лікаря. Коли я завершила ГВ, так як я завершила його поступово, в мене молоко приходило, зовсім трошки. У перший день, коли я не давала дитині всього лише 2 рази груди, у мене прям був такий прилив, я прям відчувала, що воно там і з ним треба щось зробити. То вже під кінець його приходило мало, дуже мало. Груди вже були такі, як звичайні, грубо кажучи. Я робила такі м'які масажі і записалася на УЗД молочних залоз. На УЗД показали, що протоки рівні, там ніяких вузлів немає, ніяких комочків немає. Не всі комочки можна відчувати, але вони можуть бути. Тому важливо кожні півроку після завершення ГВ ходити на УЗД молочних залоз, щоб там дивилися на стан грудей. Інколи через деякий час молоко може прийти і прийти багато. То можна просто зцідитися, але не багато, щоб знову не запустити цей процес.
А краще вже ж піти одразу до лікаря, щоб вони подивилися на те, який у вас стан, який саме у вас стан, тому що насправді це дуже індивідуально, може молоко виділятися ще декілька років, може згоріти. Тому за рахунок того, що завершення ГВ було поступово, в мене молоко приходить дуже-дуже мало, мені не потрібно зціджуватися, мені навіть не потрібно робити масаж, але для профілактики я інколи роблю. Отже, перед тим, як завершити ГВ, мене турбували два питання. Перше питання – дитина і стрес, її стан, як завершити пом'якше для дитини. Друге питання, про яке я не думала, але виявляється, воно теж важливе, це стан мами. Чим краще мама тримається, тим легше переноситься вся дитина. Це важливо, це так. І третє – молоко і що з ним робити далі. Все зараз по завершенню я вам хочу сказати, що це не так вже й страшно. Тут все ще залежить від вас, яка ви людина. Я дуже емоційна в деяких планах, в деяких ні, <laughs> а в деяких, ну, просто. Отже, коли ви завершите ГВ, ви повинні до кінця розуміти, що ви реально хочете його завершити. Ви реально хочете його завершити. У вас може бути бажання спинити це все, дати ті груди, бо ви дитину любите. Ви її і так любите. Але цей процес вже пішов, і якщо ви вже так багато пройшли, то завершуйте його. Запасіться турботою, запасіться підтримкою. А якщо вам буде погано, якщо ви будете хотіти плакати, не тримайте ті сльози в собі, але розумійте, коли у вас дитина лежить і плаче, а ви лежите поруч і плачете з ним, то, можливо, вона отримуватиме більший стрес. Тому я намагалася спочатку займатися дитиною, а вже потім плакати. Бували моменти, коли трішки плакала і тримаючи його на ручках, але то було недовго. І я намагалася все одно в цей момент не показувати біль на обличчі, щоб він його не бачив. Обіймала його, цілувала і казала, що все добре, співала пісні, співала йому його колискову, яку я співаю, коли хочу його заспокоїти. Ну і а вже ж, якщо поступово завершувати ГВ, то молоко, розумію, що так багато мене вже не треба, і, можливо, у вас буде таке ж легке завершення по стану грудей, як і в мене. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо вам цікавий такий мама-контент, то підписуйтесь на мене, на мій інстаграм-канал Мама Марія Юа. Дякую вам за перегляд. Можливо, колись в мене на моєму ютубі буде ще одне відео про завершення ГВ, але то вже буде трішки пізніше. Всім дякую!